Документальний роман Олексія Нікітіна «Бат-Амі» – це трагічна і водночас сповнена потужної життєвої сили історія київської українсько-єврейської родини доби Другої світової війни. Ілля Гольдінов, боксер, багаторазовий чемпіон України у передвоєнні роки, влітку тисяча дев'ятсот сорок першого стає командиром партизанського загону на Київщині. Його дружина Фелікса Терещенко евакуюється разом з маленькою дочкою і повертається до столиці України восени сорок третього року, щоб з'ясувати долю свого чоловіка. Родинна історія стає частиною історії Великої війни, відображенням відносин українців та євреїв під час нацистської окупації України. Серед персонажів, що вплинули на долі героїв роману, міський голова Полтави оунівець Федір Борковський, нарком ен ка ве ес у ер ес ер Василій Сергієнко, очільник київського гестапо Ганс Шумахер та колишній партизан-депутат Сидір Ковпак. «Бат-Амі» – перший роман, написаний на основі документів Першого розвідувального управління ен ка ве ес у ер ес ер, яке було розсекречено після дві тисячі одинадцятого року. П'ять запитань і п'ять відповідей щодо роману «Бат-Амі». Яка історія лягла в основу роману «Бат-Амі»?
Легенд щодо того, що було в Києві під час війни, було дуже багато. Однією з них, однією з таких міських легенд була історія про боксера, чемпіона України, який єврея, який чомусь з'явився в Києві в сорок другому році. І ну, він зник безвісті, але зрозуміло, що скоріш за все загинув. Чому це, як це було, і, і що він тут робив, і хто його сюди відправив, залишалось якось е, поза розумінням.
У яких архівах відбувався пошук матеріалу про долю Іллі Гольдінова?
Я, звичайно, звернувся до архіву ес бе у. Це був дві тисячі восьмий рік. Було рішення про розсекречення архівів і розсекречення архівів ес бе у. Отже, я звернувся, мені сказали, що нічого немає. Я подумав пошукати, може щось знайдеться, може щось знайдеться в інших архівах. І я почав дивитися, що в нас є в базі даних Яд Вашем. Яд Вашем – Центр дослідження Холокосту. В базі даних я знайшов п'ять документів. Це один з них. Всі, всі п'ять протирічили один одному. І в нас є архів, це колишній архів Це Ка Компартії України, зараз він називається архів громадських організацій. Я десь прочитав, що частково до, до нього війшов архів Українського штабу партизанського руху. От. І я написав до них Листа, заявку написав. От. І вони мені відповіли. Було так детально розписано, де він, де він був, чим він займався. Знову я побачив цю дату, двадцять п'яте травня сорок третього року. Головне, що тут було, номери справ, номери описів, фондів. Тобто можна було прийти і подивитись, погортати всі ці документи особисто. Останнє місце роботи, тут ми вже побачили С В П К Ен Ка Ве Де. С В П К – це спеціалізована військова пожежна команда. Тобто він був пожежником. Завод триста дев'яносто три – це завод «Арсенал». Я пішов до архіву і взяв ці документи. Це те, що е, називалось похоронкою в радянські часи. Да? З цього документа видно, власне, звідки взялась дата сорок третій рік. Це дата, ось вона тут є, це дата просто коли цю похоронку було написано. Тобто це не дата його загибелі. Запит до архіву С Б У. Я його написав, насправді це було все неважливо, неважливо, просто на цей час вже гриф таємності був знятий. От. І коли я написав, вони подзвонили, сказали, що можете приходити, є архівна справа.
Що відкрила знайдена в архіві Ес Бе У особиста справа Іллі Гольдінова?
Власне, те, що там було, пояснювало, чому Ілля Гольдінов з'явився в Києві в сорок другому році, хто його відправив, як взагалі вся ця система працювала. Всі офіцери ен ка ве ес, які мали відношення до цієї справи, були репресовані або до цього і вийшли там з ув'язнення, або після. Ця репресивна система по всім, по всім по ним проїхалась, і це нічого не змінило. Все одно залишалось людьми цієї системи, нічого в їх уявленні, відношенні до цього це все не змінило. Погляди розходились між, між офіцерами, але загалом рішення було таке прийнято, і Іллю Гольдінова, незважаючи на те, що його багато знали в Києві, там він був чемпіоном України, якого особисто знали, і особисто знали як євреї, тим не менше його відправили в Київ, де, де він і загинув.
Які ще відомі історичні постаті є дійовими особами роману?
Це після війни, це десь кінець сорокових, початок п'ятдесятих. Це Катерина Адаменко. Катерина Адаменко, вона присутня в, в романі двічі, вона там так, вона існує лише для того, щоб показати, що та історія, яка була з Феліксою, Дівчина з села приїжджає до Києва, починає працювати, стає спортсменкою, перший шлюб, перша дитина, війна, чоловік загинув, вона в евакуації, одна з дитиною, дуже важко, повертається до Києва в сорок четвертому, знову таки одна з дитиною, другий шлюб, друга дитина. От це такий, це дуже типова історія. Вона в нас в головної героїні, і вона в Катерини Адаменко. Катерина Адаменко, її е, другий чоловік Володимир Блохін, це батьки Олега Блохіна. Костянтин Щегоцький, капітан київського «Динамо», футбольної команди перед війною, він був заарештований. Ну і коли я писав, я знав, що він написав книжку спогадів. Ну, старий бібліофіл, я достав цю книжку, перше видання, сімдесят перший рік. Там про цей арешт було або одне речення, або взагалі нічого не було. От. Ну, було друге видання, дев'яності роки, я знайшов його в інтернеті, прочитав, там було більше про арешт. Його звинувачили в тому, що він був турецьким шпигуном. Викликали всю команду «Динамо», і «Динамо», як один, сказали, що Костя наш хлопець, і все це. І його, зрештою, а він стояв, його били, він стояв. Жовтень чи листопад двадцять першого року знайшли його особисту справу Костянтина Щегоцького. Все не так. Його дійсно заарештували як шпигуна, але на той час офіцери ен ка ве ес вже лінували щось вигадувати. Вони сказали, ти про себе все знаєш, пиши сам. Він, коли вони виступали в Турції, грали з Бешикташем, там була, там було не лише «Динамо», здається, там було щось таке на кшталт. Ну, я не пам'ятаю, грало там «Динамо» чи... Але там були брати Старостіни. Старостіни. І з одним з братів вони пішли до публічного будинку. А потім, ну, ніхто ж не ходив, вони ходили, є чим похвастатись. Вони всім розповідали це. От. Йому сказали, ну, давай, пиши, як ти там був. І він написав, що просипаюся вранці, дівчини немає, сидить форвард Бешикташу і починає мене вербувати. По-перше, я мав е- шкодити, я мав зробити так, щоб київське «Динамо» не займало перших місць в турнірі. А по-друге, я мав доповідати їм про те, як розвивається фізкультурний рух в Радянському Союзі. Це те, в чому його звинувачували, що його завербував форвард. Форвард Бешикташу його завербував, не, не якийсь офіцер турецьких навіть спецслужб, а форвард Бешикташу його завербував, приїхав потім грати в футбол до Києва і отримав від нього Документи. Ну, звичайно, ні, зрозуміло, що повна дурня.
Якою була особиста мотивація автора для написання роману "Бат-Амі"?
То мені хотілося написати так, щоб без жодних, от, без жодних о, скидок на якісь, на те, що не можна писати, на, на цензуру, на будь-що. От просто так от історію, якою, якою я її побачив. Це, це друга причина. Ну, перша причина – це в мене ще й родинна історія. Тобто вони всі якось більшим, більшою мірою, меншою мірою, це, це, це все моя родинна історія. Це історія родини моєї мами.
Ага.
Да, тобто Ілля Гольдін – це мій дід.
Гітл прийшла не скаржитись. Їй справді потрібна порада. В її сина народилася дочка, тож Гітл тепер бабуся. У єврейки Гітл – онука українка. Радянський закон дозволяє вважати дівчинку єврейкою по батькові, але Талмуд не залишає місця для радянського закону. Народжений від язичниці назветься не твоїм сином, а її сином. Або донькою, або онучкою. То чого ж ти хочеш, Гітл? Здивувався реб Нахум. Я не можу переписати для тебе Талмуд. Я хочу дати дівчинці ім'я. Все одно вона не житиме за Талмудом. Як ти сказав, нам усім треба звикати. Ти його вже вибрала? Запитав сторожкий реб Нахум. Найменше йому хотілося сперечатися з Гітл. Я хочу назвати її Бат-Амі. Гарне давнє ім'я, зрадів реб Нахум. Воно означає «дочка мого народу». Я пам'ятаю, ребе. Я була не найкращою вашою ученицею, але ви були хорошим учителем. Бат-Амі чи Басамі, або навіть Басама. Красиве єврейське ім'я. То в цьому не буде обману, зажадала прямої відповіді Гітл. Бо скидається на те, ніби ми сперечаємося з Талмудом. У якусь мить реб Нахум був ладен усміхнутися так широко, як він усміхався завжди в подібних випадках, і відповісти «А вже ж ні». Адже Гітл, так само, як інші, правди не сховаєш, прийшла саме заради цих його слів і заради цієї впевненої посмішки. Вона так само хотіла перекласти відповідальність на нього. Однак хвилина слабкості минула, і він сказав їй те, що повинен був. Чи не буде обманом? Не знаю, Гітл, звідки мені знати. Ти даєш дівчинці ім'я, ти говориш, що вона дочка нашого народу, та слова іноді залишаються лише словами. У вас попереду довге життя, і ці слова тобі доведеться підтверджувати. Не їй, а тобі. Якщо зможеш так жити, то обману не буде. Подумай, перш ніж брати на себе новий тягар. Він може виявитися важчим, ніж тобі видається зараз.
Роман "Бат-Амі" видано видавництвом «Фенікс» у Києві. Замовити книжку можна на сайті видавництва або в онлайн-книгарнях.